Дзьобик до дзьобика. Під такою назвою в Івано-Франківську презентували фільм режисера Василя Рогіва. Стрічку понад 3 місяці знімали на Богородчанщині. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
«Дзьобик до дзьобика» – це стрічка про молодого чоловіка, який шукає себе у сучасному світі, де імідж та швидкі рішення понад усе.
Це фільм про важливість поваги до роду, до традицій, важливість, щоби завжди були люди, які бачать тебе справжнього. Тому що для всіх головний герой був різним. Для когось поганим, для когось впертим. Але біля нього, саме завдяки тому, що біля нього були люди, які бачать його справжнього, він і зміг пройти певну трансформацію і зберегти себе. Тобто у фільмі описуються події з Страсного тижня по Великдень, і це своєрідна така трансформація героя.
Режисер та головний герой фільму Василь Рогів. Сценарій до стрічки чоловік розпочав писати ще у 21-му році.
Він потім багато змінювався, переписувався. І задум зняти фільм був віддавно. Ми минулого року презентували фільм «День рішення». Я, власне, там познайомився з цією командою, і вже разом з ними ми зняли «Дзьобик». Цей фільм про те, як взагалі становиться особистість у суспільстві.
Допомагала створювати сценарій та зіграла одну із ключових ролей у стрічці Марія Вайно.
Ми добирали і назву, ми добирали деякі репліки. Там є присутня народність, а сама тема даного фільму, даної стрічки, ну, за жанром це є сімейна драма. Проблеми піднімає різні, зокрема, це батьків і дітей, це кохання справдешнього і фальшивого, це проблема становлення особистості від такого, ну, поганого хлопчика в трансформації, в усвідомлення себе, своєї ролі в житті. Мене Василь запросив зіграти роль баби. Я підкреслюю, не бабусі, не жінки сільської, а власне баби, яка є і сварлива, і бурчлива, але вона є такий нерв боротьби за родинність, за якусь правду, за справедливість. І це дуже важливо.
Активні зйомки фільму «Дзьобик до дзьобика» відбувались на Богородчанщині. Тривали вони близько 3 місяців.
У фільмі також показані традиції наші. В нас є давня традиція, яка називається «Дзельман». Це великодні ігри біля церкви. Вони відбуваються 3 дні, тобто неділя, понеділок і вівторок. Ми намагалися їх там показати, воно також має свою символіку, як воно взагалі пов'язане.
Стрічка знята за власні кошти режисера та благодійні внески від небайдужих.